Валентина Вітос, директор Одеського обласного центру української культури, розповіла, що двадцять одна етнотрадиція Одещини офіційно увійшла до нематеріальної культурної спадщини регіону, а одинадцять народних звичаїв нашого краю стали складовою національної спадщини України. Для збереження цієї живої отчини наразі постають гострі виклики – повномасштабне вторгнення, міграція, зміни клімату, уніфікація життя.
Як розв'язати питання спадщини в цьому надзвичайно складному і мінливому середовищі? Згадані культурні, економічні та екологічні зміни по-іншому висвітлюють спадщину, яку люди цінують і хочуть передати наступним поколінням.
Так, на Кодимщині в Одеській області здавен випікають традиційні обрядові хліби. Калач у четверо плетінок на весілля, у семеро плетінок на похорон, у восьмеро плетінок на хрестини, а на святвечір і проводи хліб поман, в основі форми якого хрест. А у місті Біляївка по неділях готують та їдять на обід і вечерю рибну юшку з саламуром. Рецепт передається з покоління в покоління. Рибу ловлять усіма родинами. За саламур відповідають частіше жінки, а за юшку – чоловіки. Голову рибини подають до столу окремо, прикрашену овочами.
Цей елемент – це не про рецепт абсолютно, це про історію, це про зв'язок з природою, це якраз про вміння колективно працювати, наприклад, над розчищенням річки, русла річки, разом зібратися, це про культуру спілкування, про традиції гостинності.
Валентина Вітос також розповіла про чамур – метод будівництва сухою кладкою, розповсюджений у Саратській, Кодимській, Білгород-Дністровській громадах Одещини. Традиційно цим знанням володіли чоловіки, і воно передається від майстра до майстра, від батька до сина, тобто переважно в родинному середовищі. Автентичні, красиві, екологічні стіни, зведені сухою кладкою, притягують погляд.
Каміння, дикар, вони підганяються одне до одного без всяких там з'єднувальних е, сумішей. Для чого? Це тому, що створюється специфічний мікроклімат. В такій будівлі влітку прохолодно, взимку взагалі-то е, зберігається тепло.
Одеський обласний центр української культури створив музей живої спадщини, де на власні очі можна побачити, яка різнобарвна і неповторна Одещина. Ще центр за допомогою ЮНЕСКО видає посібники з нематеріального спадку, за якими можна навчатися у школах.
Культурна спадщина може стати дуже важливим таким. Ем...
Але в збереженні таких цікавинок важливу роль відіграють люди, які не тільки вивчають, а й переймають традиції. І якщо рибна юшка не кожному до вподоби, то дім, в якому прохолодно без кондиціонерів влітку і взимку зберігається тепло без перебоїв, здається, дуже на часі.